Що потрібно знати прямо зараз? У нас чотири колоди. Да. <clears throat> Обирайте зараз свою, і я починаю відкривати карти. І так, що потрібно знати прямо зараз? Варіант номер один. Скоріш за все, ви зірка, ви чекаєте якоїсь справедливості, но у вас не вистачає, мабуть, яких-то знань. Або жінка старша вас обов'язково, або ваша мама, або інша старша жінка, і вам прийдеться з нею робити якісь документи. І ви дуже впевнені в собі, що у вас все вийде так, як ви хочете, що у вас все, що ви отримаєте. Ну, я можу сказати, що у вас буде сперечання. Сперечання, можливо, з лицарем, або з вашим братом, або з вашим чоловіком. Ну, це лицар, це не чоловік, да? Або з іншою людиною мужського пола ви будете сперечатися, можливо, про наслідство, можливо, про должность, тобто про... Вам потрібно проявити свої найкращі навички, найкращі знання, найкращі відносини. Тобто вам дуже потрібно постаратися. Просто так до вас, із-за того, що ви зірка, до вас нічого не прийде. Тобто вам потрібно вкластися в це діло, яке ви зараз уже робите, пов'язано з властями, з документами, з наслідством, з допомогою якоюсь, да, отримати допомогу. Тобто тут, тут потрібно вам побігати, я би так сказала. І інакше це, ця справа, це діло, це наслідство може піти в інші руки, тому що ця людина також старається. От такі новини. Що вам потрібно знати прямо зараз? Варіант номер два, ті, хто вибрали другий варіант, слухаємо ваш, ваше ворожіння. Це зовсім інше ворожіння, таке цікаве, дивіться. Чоловік, король жезлов, тобто яркий, можливо, бабник, креативний дуже, я би така, знаєте, сказала, такий купець-купець, коли йому нравиться виглядати гарно, він очаровує всіх своїми висказуваннями, тобто це яркий, огненний чоловік.
Зв'язують вас з цією людиною ваші діти. Це, можливо, чоловік в прошлом, а можливо, сьогодні. Тобто вас обов'язково пов'язують дитячі хлопоти разом з цим чоловіком. І тут карта смерті прийшла, і, скоріш за все, ваші відносини, вони вже затихають, вони вже не такі безоблачні, і ви вже готові йому голову отрубити. Із-за того, що він такий яркий, можливо, буде велика суперечка, яка, можливо, навіть покладе край вашим стосункам. Це карта смерті. І вас утримувати разом з ним будуть лише діти. Можливо, є ще п'янка в цього чоловіка, і це також дуже болезненне являється для вас. Ну, він особо переживати не буде, тобто він буде займатися тим, чим він займався раніше. Змінювати своє життя він не готовий. Варіант номер три. Що потрібно знати прямо зараз? Тут також приходять зміни. Ви йдете до перемоги. Ну, ця перемога буде гірка для вас. Це карта світу. Тобто ви йдете в свій новий світ. Те, що приналежить вам, воно вже буде змінюватись. І вам потрібно їхати і е, е, разом з командою. Тобто ви повинні кудись їхати. Світ – це подорожі. І, і подивіться, ця друга карта говорить про це. Вам потрібно їхати разом з родиною. Тобто ми нікого не оставляємо. Ну ви ще не вирішили, що ж вам робити. Ви чекаєте якогось предательства, що в будь-який момент у вас може нічого не получиться, но ваша команда, люди, з якими ви разом, вони вам допоможуть пережити всі ці перипетії, страждання, і ви переможете. Тобто оці всі события, які навколо вас происходять, ви їх переможете, но ви вийдете з опустошеним серцем з цієї ситуації, тому що це предательство, яке ви не очікуєте, де вас, вам буде дуже боляче, вам буде дуже важко його сприймати, но а що робити? Да? Тобто ви все ж таки будете сприймати цю ситуацію трезво, ви не будете одягати якісь рожеві окуляри, і вам допоможуть. У вас все вийде, і виїхати у вас вийде з вашою родиною, і оця карта говорить, що вам це все нелегко дається. І варіант номер три, чотири, вибачте, чотири. Варіант номер чотири. Що потрібно знати прямо зараз. Тобто, до чого ви можете приготуватися.
Ну, я б сказала, ваш буде скоро знайомство, або ви зустрічаєтесь з людиною, яка приїжджає, або ви отримуєте перемогу, яка дуже довго затягнулася, да? Ви її просто заждалися, цю перемогу. Ви довго чекали цієї перемоги. Ну, вам буде це, ну і хорошо. Да? Такої радості дуже великої у вас не буде. Но ця, ця подія, що з вами трапиться, оця подія вас познайомить з іншою людиною, королем жезлов, людиною, яка дуже яскрава, креативна, людина, яка спонтанно діє, якісь ситуації вона нестандартно вирішує. І, можливо, у вас буде, ну, це событие буде дуже скоро, мабуть, навіть в течение двох недель по вот этой карті. Тобто оці ваші зміни, ця перемога, яку ви чекаєте, вона все ж таки принесе вам нове знайомство, можливо, це навіть роботодатель, можливо, це кохання в майбутнє. Тобто щось хороше, гарне трапиться, коли ви підніметесь, переможете якусь ситуацію, яка зараз склалася в вашому житті. Це може бути перемога в роботі, це може бути здоров'я, це може бути у відносинах, наконець-то ви підписуєте всі документи. Тобто ж це може бути, що хочеш. І ви обов'язково отримаєте ще такий бонус приємний в віді людини, яка вам буде допомагати, яка вам покаже інший світ. І це дуже чудово. Оце таке в нас сьогодні ворожіння. Підписуйтесь, приходьте до нас, <laughs> до мене особисто на ворожіння. Будемо з вами дивитися на ваші ситуації. Телефончик тут, пишіть, будь ласка, не дзвоніть, тільки пишіть.